Доброго дня! Які доленосні зміни на вас чекають? Загальний розклад. Ви здобудете для себе ясність розуміння, як вам досягнути благополуччя і достатку, як вам потрібно діяти. Отримаєте інформацію, і це допоможе вам вийти з негативного емоційного стану, загалом безрезультативності, бідності, безгрошів'я і бездіяльності. Ну, або ви знаходилися саме в ситуації, де були негативні маніпуляції саме в ваш бік з боку чоловіка. Ну, загалом ця ситуація з даним чоловіком, який магічно негативно впливав на ваше життя, це кармічна ситуація. Але говорять, що закінчення даної ситуації далі, якщо він буде й надалі продовжувати негативні дії, маніпуляції магічні саме в ваш бік, він не досягне результативності, тому вам не потрібно думати про це. Фортуна, удача на вашому боці і рух, можливості, шанс, які ви будете здобувати, надасть вам можливості досягнути з часом результативності, реалізувати плани. І якщо ви раніше знаходилися саме в ситуації розбитого серця по відношенню до реалізації, до здійснення мрій, бажань, до досягнення бажаного результату, то говорять, що або в ваше життя війде чоловік, ну або загалом вам говорять знаходитися в спокої і прислухайтесь до інтуїції. Ви отримаєте для себе ясність розуміння, підтримку, допомогу. Відкриються для вас можливості змінити кардинальну ситуацію, вийти з безрезультативності, закрити борги, кредити і покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Так, ви досягнете розуміння, до яких берегів вам відправлятися, тобто в якому направленні, якою справою, яким видом діяльності підвішена ситуація або саме те питання, яке тривалий час, відносно якого тривалий час ви не досягали ясності розуміння, ви здобудете. Для вас відкривається ясність розуміння, можливо, навіть у когось знання. Ясність розуміння по відношенню до подальшого шляху. Ставиться крапка на ситуацію, в якій ви знаходилися в жертві, підвішена ситуація. І вам говорять, що вам прийшов час відправлятися до інших берегів, іти в нове починання, в реалізацію власних планів. Ресурсність, якщо ви маєте сумніви по відношенню до чи вистачає вам знань, щоб досягнути результативності, говорять, що ви в процесі зможете отримати ті знання, які допоможуть вам досягнути результативності. Загалом, Ви не повинні знаходитись в невизначеності і не повинні не брати відповідальності по відношенню до ситуації. Головне для вас – це брати відповідальність і діяти по відношенню до ситуації. А в процесі ви визначитесь, ви досягнете, ви отримаєте додаткові знання. Просто потрібно працювати, вкладатись. Не потрібно знаходитись в сумнівах і боятися зробити якісь додаткові кроки. Тобто, щоб страх керував, щоб невпевненість керувала вами, щоб емоції негативні керували вами. Ні. Потрібно знаходитись в рівновазі, в балансі і рухатись повільно, крок за кроком, говорять, що пропрацьовуючи, відсікаючи, очищаючи, взявши відповідальність, і з часом ви досягнете результату. Те, про що мрієте і що бажаєте, яким би далеким вони не здавалися, або недосяжним. Те, що ви бажаєте, на даний момент вам не здавалося. Досягнете, здобудете крок за кроком, якщо будете вкладатись і будете долати.